Оригінально він зробив ворота, дивіться, які двері, прості доски, випалені. Просто випалюється, да. І робите цим, скриваєте лаком. Оце, а та й курі є, да? А це не птаха до тебе заїжджав? Диви, курячі лапки одні.
Привіз, так.
Ого. Це видно, у птахи курі не неслися, то тепер коти їдять. Так, ось дивіться, отакий кат є. А що в каті? Щось там мелочовка якась, да? От знаєш, недолік великих тракторів, коли ламається якась мелочовка, просто треба розбирати весь, і це декілька днів як мінімум, а то й декілька тижнів. Тому обов'язково треба мати щось на запас. До речі, дивіться, можете зв'язатися з Миколою. Можливо, якщо запропонуєте велику ціну, він готовий його продати. Тому що ми відносимося легко. І якщо хороша ціна, можна продати, купити інший або на запчастини.